Минув рік з часу трагічних подій на вулиці Інститутській та на Майдані у Києві. Тоді від снайперських куль загинуло більше сотні людей, а ще тисячі поранених із втраченим назавжди здоров'ям та покаліченою психікою. Наймолодшому загиблому Назару Войтовичу з Тернопільщини було 17, найстаршому – 83.
Більше року тому Україна піднялася народне повстання проти брехні й свавілля влади. Тоді романтичний порив молоді підтримало все українське суспільство, піднялася Україна. Україна стала з колін, реально Україна більше вже ніколи не буде такою, якою вона була до подій Майдану і Революції Гідності. Якщо в кінці 80-х, на початку 90-х років боротьба, яка вела за здобуття державності, була натхненна героями січових стрільців, вояками ОУН-УПА, дисидентів, то в наш час наше покоління має новітніх героїв. Це герої Майдану, герої Небесної Сотні, це ті, хто сьогодні воюють і вмирають в зоні антитерористичної операції.
Рік тому, 18 лютого, міський голова закликав тернополян до повної мобілізації на Київ, а роботу міських служб перевели в особливий режим.
Правовій державі для того, щоб висказати все своє.
Тернопільські лікарні готові були приймати поранених з Києва та інших міст України. Усіх охочих їхати у столицю забезпечували транспортом. 20 лютого в місті організували 13 громадських пунктів охорони порядку. В магазинах заборонили продавати алкоголь після 18-ї. Розробили схему реагування та оповіщення тернополян у випадку надзвичайної ситуації. Цього року в Тернополі відремонтують бульвари Куліша та Вишнівецького. Також продовжать роботи на бульварі Данила Галицького. Капітально відремонтують і зупинки громадського транспорту. Зокрема, оновлять зупинку на вулиці Львівській поблизу церкви Вознесіння, зупинку гетьмана Пилипа Орлика по вулиці Миру та зупинку Палац культури Березіль. У Тернополі з початку цього року встановили два нових світлофори на вулицях Будного та 15 квітня. Нові світлофори світлодіодні, значно економніші та яскравіше світять.
До кінця року ми маємо замінити всі світлофори міста Тернополя старих на нові. Роботи багато. Ну, якщо ми в прошлому році заміняли десь порядка 15 світлофорів за 2 роки, то нам лишилося 25, і я думаю, що ми до кінця року зробимо, ці світлофори всі поміняємо.
З ініціативи Сергія Надала в місті вже більше року діє система дистанційного керування світлофорами. Диспетчер на моніторі у режимі онлайн спостерігає за роботою світлофорів та може оперативно реагувати на аварійні ситуації. У Тернополі з 1 березня подорожчає вартість проїзду в маршрутках. Через збільшення вартості пального ситуація з перевезеннями катастрофічна, кажуть перевізники.
Запчастину потрібно купити в доларах. Машину треба заправити по 21,50. На сьогоднішній день понад 30% транспорту вже з'їхало. Нічого не буде дивного, якщо день-два і не стане ще половину транспорту.
Тобто ситуація на сьогоднішній день надзвичайно катастрофічна.
Тернополяни з розумінням ставляться до підвищення вартості проїзду в маршрутках. Зрештою, кажуть, в місті є альтернатива – тролейбуси. Впродовж січня пасажиропотік у них зріс більш як на 10%.
Бензина і солярка сама дорога піднялася, от вже вона піднялася, считайте, за цих пару днів на 4 гривні піднялося.
Виходячи з того, що така ціна долара, ну, людям, звичайно, важко, тому що зарплати не піднімаються зовсім. І всі продукти, ціни на продукти виросли. Звичайно, людям буде бити по кишеням навіть 50 копійок. Ну, але разом з тим я розумію, що ціна на маршрутку все одно збільшиться.
Зараз все дорожче, я думаю, мусять зрозуміти, тому що їм теж ж не будуть возити за свій рахунок. Я думаю, тролейбусів вдосталь. Мені просто найзручніше тролейбусом, завжди є більше місця з коляскою.
Ternopil – одне з останніх міст, яке підвищує тарифи у маршрутних таксі. До прикладу, у Львові вартість проїзду до 3 гривень підняли ще 1 червня минулого року. У Вінниці та Хмельницькому тариф 3 гривні встановили у серпні 2014-го.
Є тарифна комісія, є управління економіки, яке зробило розрахунки. При цих діючих цінах сьогодні виходить собівартість перевезення на рівні 3 гривні 38 копійок. Сьогодні ми останнє місто в Україні, яке робить підняття тарифів на проїзд. Ця акція вимушена, оскільки перевізники з'їжджають з маршрутів. Ми знаємо, чимало є нарікань тернополян, коли тяжко доїхати в вихідні дні або вечірній час. Тому для того, аби зберегти маршрутну мережу, забезпечити якість надання транспортних послуг, ми змушені прийняти рішення виконавчого комітету підняти тариф до рівня 3 гривень. Саме до такого рівня підняли всі наші міста-сусіди.
Безкоштовні масаж, ароматерапія, кабінет релаксації, перукарня, прокат інвалідних візків, милиць і ходунків, додатковий спектр послуг для соціально незахищених тернополян. Щодня до управління соціальної політики за адресою Лисенка, 8 приходять десятки тернополян. Фахівці запевняють, готові допомогти кожному. 24 лютого об 11 годині біля Тернопільського кооперативного коледжу урочисто відкриють та освятять меморіальну дошку наймолодшому герою Небесної Сотні Назару Войтовичу. 26 лютого о 19-й в Палаці культури «Березіль» відбудеться благодійний концерт гурту «Акцент» та Володимира Вермінського. Збиратимуть кошти бійцям АТО. З 27 лютого впродовж місяця в Українському домі «Перемога» триватиме пересувна виставка німецького наукового товариства імені Макса Планка «Картини зі світу науки».